Познайомимося з породою бішон фрізе. Ця порода здатна розтопити серце, змусити розчулити найсерйознішу людину. Бішон – справжня плюшева хмарка. Не захопитися французькою болонкою неможливо. О характері, темпераменті, здоров'ї породи нам розповість хазяйка. Поїхали! Мене звуть Віра. Для мене це найкраща порода. Я дуже вдячна подрузі, яка просто-напросто переплутала породу. Вона бачила у дворі собаку, яка гуляє зі своєю хазяйкою. Вона запропонувала: у нас у дворі гуляє собака, але така хорошенька. Вона розмовляла з хазяйкою. Собака не линяє, не має запаху, така комфортна. Я сказала: ну, ти мені дізнайся породу. І благо в цей день хазяйка з собакою не вийшли на вулицю. А її донька просто-напросто знайшла схожу собаку в інтернеті. Вона скинула мені породу бішон фрізе. Виявилося, що вони переплутали, то хазяйка була взагалі мальтипушка. Я їй уже 3 роки вдячна, що вона все-таки, я переплутала породу, мені довелося в загальному то прикласти зусилля, щоб ось для мене зараз існує тільки ця собака, перша собака, що це взагалі таке, з чим її їдять, що взагалі, як вона себе веде, взагалі от без поняття було. Тому, звісно, спочатку було важкувато в тому плані, що, виявляється, це щеня, виявляється, він ходить в туалет, виявляється, не так, де належить. Були моменти якогось такого ось прямо взагалі розгубленості, що робити. Тобто ти розумієш, що ти його любиш, віддати неможливо, коли ти приходиш знов калюжа не там, де належить. Тобто бувало якогось моменту відчаю.